Доброго дня, дітки! Сьогодні ми дізнаємось, де ліворуч та праворуч, і що вийде, якщо розділити екран. Погляньте, наш екран поділився на дві частини. Одна частина жовта, а інша блакитна. Та частина, де жовта, то ліва сторона, а де блакитна, то права сторона. Ліворуч рожевий колір, праворуч фіолетовий. Ліворуч зелений колір, праворуч червоний. А тепер пограємо в гру, що де знаходиться. Що розташовано ліворуч? Так, молодці, ліворуч розташоване яблуко. Хто розташований праворуч? Правильно, праворуч розташована пташка. Що розташовано ліворуч? Правильно, трактор. Де знаходиться робот? Так, праворуч. А де знаходяться цукерки? Так, молодці. Цукерки знаходяться ліворуч. Хто знаходиться праворуч від зайчика? Правильно, котик. Хто знаходиться ліворуч від хлопчика? Правильно, корова. Що знаходиться праворуч? Праворуч квадрат. Що знаходиться ліворуч? Квітка знаходиться ліворуч. Розумнички, гарно впорались з завданням. Я зараз вам буду демонструвати зображення, а ви уважно їх розглядайте та визначте, хто рухається в якому напрямку. В якому напрямку рухається зайчик? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається ведмедик? Так, ліворуч. В якому напрямку рухається їжачок? Ліворуч. В якому напрямку рухається курча? Правильно, праворуч. В якому напрямку рухається мишка? Правильно, ліворуч. Розгляньте зображення та самостійно визначіть, хто де знаходиться. Буду з нетерпінням чекати на ваші голосові повідомлення. До побачення, до нових зустрічей!